Вітаю вас! В ефірі новини спорту, в студії Ігор Кононенко. Цими вихідними у місті пройшов чемпіонат України зі спортивного плавання серед ветеранів категорії Мастерс 2014. Подробиці від наших кореспондентів.
Тут місце для досвідчених спортсменів. Для того, аби взяти участь у чемпіонаті України зі спортивного плавання в категорії «Мастерс», вам повинно бути за 25. Цього разу, як і завжди, бажаючих взяти участь у змаганнях серед плавців-ветеранів виявилось чимало. Сюди з'їхались спортсмени з усіх куточків України. Всього заявило про себе 180 учасників із 17 регіонів.
Мы гордимся тем, что наш родной город уже на протяжении многих лет удерживает лидерские позиции в соревнованиях по спортивному плаванию на общеукраинском уровне, в том числе и категории «Мастерс». Вот и сегодня на спортивные старты этого замечательного турнира выйдут многие спортивные знаменитости прошлых лет, многие участники из разных городов Украины.
Традиційно на турнірі «Мастерс» у Кривому Розі Сергій Фесенко, олімпійський чемпіон, вихованець Криворізької школи плавання.
Мы довольны, мы рады и, надеюсь, эти 2 дня пройдут в острой, напряженной, но счастливой и дружественной борьбе. Возрастная группа каждые 5 лет, 25-29 и так до 90 лет. Последняя возрастная группа у нас есть 85-89 лет.
Самі ж вони називають себе не ветеранами, а досвідченою молоддю. У їх числі і Григорій Заховавко. У свої 69 цей чоловік багато часу віддає спорту. Каже, що о 5 годині ранку вже в басейні і пропливає як мінімум 3000 кілометрів.
Нет больше другого способа, как вернуться в молодость. Это мы возвращаемся к тем временам, когда ты стоишь на старте, рядом с тобой соперники, сейчас будет выстрел, начнется борьба и победит сильнейший. Этого в других видах нашей жизни мы не можем себе такую ситуацию создать и вспомнить все эти комплекс ощущений.
Рік від року ці старти у всьому світі збирають тих, для кого плавання більше, ніж хобі. В нашій країні саме цим змаганням приділяється велика увага з боку Федерації України з плавання.
Наша задача как федерации, первое, это обеспечить судейство соревнований. И я вас уверяю, судейство чемпионата Украины в категории «Мастерс» по своей строгости не отличается от судейства в олимпийском классе. И также организовать представительство наших спортсменов в международном сообществе «Мастерс». Это задача федерации. Также мы сейчас подписали договор с ассоциацией Клубов «Мастерс». И вот сегодня объединяются все клубы в единое движение, и которое набирает обороты. Я думаю, что наша совместная работа в этом направлении, она принесет еще больше развития движению «Мастерс» в Украине.
Призових місць турніру традиційно три. Однак переможців багато за кількістю вікових груп спортсменів.
У Кривому Розі пройшов фестиваль зі спортивних бальних танців «Кривбас Оупен», розповідає Тетяна Васильєва.
Шостий фестиваль зі спортивних бальних танців «Кривбас Опен» пройшов на базі Криворізької єврейської школи «Равнер». На паркеті виступали більше як 300 пар бальників різних вікових категорій від 6 до 35 років, які представляли центр та схід України. Традиційно вони виконували європейську та латиноамериканську програми, загалом по 10 танців.
Мы с нетерпением всегда ждем участников, приезжих из других городов, потому что особенно вот сейчас, когда весна, хочется красоты и грации, и мы поэтому ждали, когда же наступят эти соревнования, чтобы получить то, чего требует душа.
У першій половині дня змагались наймолодші, серед нагороджених чимало представників криворізьких клубів спортивних бальних танців.
Мы первый раз играем на кубок, и первый раз повезло. У нас такие впечатления, что это вообще слов нет. Да.
Ближче до вечора танцювали пари старшої вікової категорії, а кубок міського голови вперше здобули криворізькі бальники з клубу «Мастерс» Ольга Романенко і Размік Папян.
Таким були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.